Всім привіт! Гарного чудового дня! Все цікавіше. Сніжиночка. Дивіться, якої форми вона набуває, яка вона стає цікава дуже, так? І я вже буду переходити далі, буде ще цікавіше, так? Так, так, заховала а, низ. Так, ще цікавіше вона буде, тому що я буду переходити до плетіння будинку ялиночок. Тобто вже середи, середина самої сніжиночки буде. Так що вона стає все цікавішою і цікавішою. Ну і в мене вона стає цікавішою. Дуже буде гарненька. Дійсно буде як сніжиночка. Ну, ось така вона стає. Так, а я вам ще хочу показати. Ще вам цікавеньке хочу показати, так? Так, а я вам хочу ще цікавеньке показати зараз. Так, це янгол буде, так? Буде янгол. І ось дивіться, що виходить у мене. Так, як і казала, сніжиночку, ой, зірочку, так, я буду трішки по-своєму виплітати. Так, ось схема. Ось цю зірочку, трішки по-своєму. Я просто роблю її, ну, вже зробила її, щоб ця частинка, ця і ця частинка були рівненькі, а верхня в мене на одну клітиночку буде вище. Ну, до верхньої я ще дійду, я трішечки не дійшла, так. Зараз я трішечки подвину.
Так, ну, потім воно трішки вийде, ну, заблокується, все натягнеться, все буде рівненько. Так. Так, чому, чому я і раніше казала, але нагадаю. Це моє бачення, так? Я, кожний по-своєму, хтось так може виплітати так, як є по схемі, так? Але я, просто маючи знання з книжки «АЛЛАТРА», у людини на енергетичному рівні є чотири істоти: ліва, права, задня і передня. Тому сама передня відповідає за духовне, духовний розвиток, ну а бокові і задня частинка відповідають за, задня відповідає за наше минуле. По схемі, по схемі йде, йде ніжка більша, чим у, у інших боків. Тому, дивлячись на самий ангелочок, я не хочу ні в себе, ні в інших розвивати задню істоту. Тому минуле є минуле. Минулим жить? Ні. Потрібно жити сьогодні. <clears throat> Ну, у кожної людини в минулому є щось і хороше, є, є якісь і помилки, але звертати увагу і постійно тільки а, там будь ні. У нас, виходить, в людей ми живемо або майбутнім, або е, минулим. А, я хочу, щоб о, духовний розвиток тут буде на одну клітиночку більше, що він йшов попереду кожної людини. Тому, ну, це моє бачення. В книжці «АЛЛАТРА» можна це все знайти, я вже не один раз про це говорила. Так, кому потрібно буде, знайдете. Я просто сьогодні запланувала далі продовження слухати аудіокнижка третя, «Сэнсэй третій». Ну і я також разом з вами, чи ви зі мною, чи я з вами, ну, <laughs> будемо, залишаю під відео аудіокнижку «Сэнсэй три». Кому цікаво, слухайте. Так що ось так. Ось так вирішила, вже в мене це все виходить.
Все гарненько, все дуже цікаво виходить. І він мені більше став подобатися, цей ангелочок, коли пішов з пустими клітиночками. Я також вже за це була говорила, тому що на поч... було, що я розпочинала його плести без пустих клітиночок, так, по схемі. Так, але потім все-таки вирішила обходити пустими клітиночками, і вигляд набагато став цікавіший ангелочка. Ну, далі взагалі буде ще цікавіше, знов дивіться, тому що далі, ну, я не знаю, наскільки я піднімусь, тому наскільки зможу на наступний раз показати вам цікавеньке, да? Тому що в мене ось тут також ще шматочок гарно виплести. А, але крила, дивіться, крила, і ось він взагалі буде дуже цікавий. Ну, я не знаю, чесно кажучи, тому що мені ще трішечки декілька рядочків ось тут доплести, і потім отут скільки чи получиться в мене вже е, показ, е, показати вам в наступному відео е, з крилами. Ну, ну, якщо не в наступному, то через, ну, вже двигаюсь так. Ну, але я кажу, і він, і він скоріше якось і пішов, ви знаєте, коли переплела його, у мене у Марії там була помилка. Тут у мене все гаразд, тільки просто, ну, він трішечки рівненько тоді буде, бо тут ніби спинка вигинається, ось і ні. Воно потім буде рівно, це зараз просто так, це ж в процесі плетіння йде. А так взагалі чудово і чудово подобається. Всім бажаю чудово, причудового настрою. Я далі працюю. <laughs> А я далі працюю. Готую, що вам показати завтра. Тому нехай сьогоднішній вечір буде спокійним, мирним і чудовим, причудовим настроєм. З чудовим настроєм. Чудовим, чудовим. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. І до зустрічі завтра. Пока-пока. Дякую вам. Люблю вас.